Скільки разів вам доводилось чути, та фільм гірше за книгу, чи, наприклад, а у книзі такого не було. Ото режисери понавигадували. Але є і справді якісні екранізації, сьогодні про них і розповім. Це суто суб'єктивний список, тому не спішіть кидати капці. Вітаю вас на каналі Книгоман, тут розповідаю про прочитане та ті книги, які мені найбільше подобаються. Підписуйтесь, коментуйте та кладіть вподобайки, це надихає. Хочу також подякувати тим, хто вже підтримує мене фінансово, ви неймовірні, особливо вдячність тобі, Тараса. Ну а зараз до теми випуску. Розпочну з автора, який і досі збурює читачів своїми книгами та історіями. Він генерував таку кількість ідей, що їх вистачило б на десяток голлівудських фільмів, та й вистачило їх на ті шедеври вісімдесятих, дев'яностих, початку двотисячних, як от, наприклад, той, що біжить по лезу, згадати все, змінюючи реальність, затьмарення, запозичення певних якихось елементів віртуальної реальності режисерами «Матриці» та моє улюблене «Особлива думка», яку вдало екранізував Стівен Спілберг з Томом Крузом у головній ролі. Попри певні сюжетні відмінності, ідея екранізована вишукана та з усвідомленням глибини, яку, так вважаю, і заклав сам Дік. Якщо коротко, існує така собі організація протидії злочинам, які ще не трапилися, але обов'язково будуть реалізовані. Троє провидців бачать майбутнє та визначають характер умисне чи не умисне вбивство чи якесь правопорушення. Ця інформація фіксується та потрапляє до рук агента Джона Андертона, і вже він реагує на випередження, інколи відвертаючи злочини за лічені секунди. Але потім трапляється дещо дивне, що саме це вже вам потрібно буде дізнатися самим. Тут і буде критися основна відмінність між історією та фільмом. Наступна вдала екранізація, яка мені надзвичайно подобається, це історія Патриції Гайсміт «Талановитий містер Ріплі». Дивився фільм, як і читав книгу досить давно, хоч і братись за неї свого часу не поспішав. Ну, який ще трясся містер Ріплі, якщо з дитинства Ріплі для мене це міс, її величність Елен Ріплі з «Чужого». А тут якийсь однофамілець та ще й в подіях негалактичного масштабу. Проте, гортаючи сторінку за сторінкою, зрозумів, Гайсміт уміло перенесла мене у куди величніший внутрішній світ головного героя. Та ще й так, що хочеться чи ні, а починаєш вболівати за хлопця, який росте на твоїх очах, усвідомлюючи власні темні, ну не завжди законні і не завжди чемні таланти. І мова не про схвалення часто неетичних вчинків чи злочинних дій Тома, а тому, що шукаєш їм виправдання. Так, ніби це не вигаданий персонаж, а якась часточка тебе, якій хочеться розкоші, безтурботності та багатства, всього того, чи Ну, трошки так, більшого, чого, можливо, ніколи не було і, можливо, навіть і не буде. У Тома прокидається внутрішній бунтар, якого бісить факт, що він ніхто і що таке може зостатись решту життя. Натомість комусь щастить просто народитись у багатстві і насолоджуватись усіма принадами світу. Не буду вдаватись у сюжетні нетрі і аналізувати героїв, нехай кожен спробує пропустити цю історію крізь себе і чесно відповісти, чи мав містер Ріплі можливість, ну чи бажання зробити інакше. І ким би він був у підсумку, якби не наважився на реалізацію авантюрного плану. Фінал буде очікувано неочікуваним, адже до останніх сторінок авторка, честь їй хвала, зуміла витримати інтригу. У фільмі зіграли ще молоді, але вже відомі актори Мет Деймон, Джуд Лоу та Гвінет Пелтроу. Стрічка отримала купу номінацій та нагород, тож вам варто її переглянути, як і прочитати книгу. Ще одна вдала екранізація, яка вже стала культовою, це книга Дугласа Адамса «Автостопом по галактиці». У далекому дві тисячі п'ятому році я й не підозрював, що це екранізація одноіменної книги. Тому, коли взявся за читання, у мене вже були чітко сформовані кіношні образи головних героїв: простякуватого Артура, підірваного Форда, шаленця Зафода та Тріліан і робота Велика Зануда Марвіна, якого озвучив Стівен Фрай. І взагалі цей фільм приніс низці акторів неабияку славу, зокрема Мартіну Фріману, кар'єра якого потім неочікувано злетіла. І ми вже знаємо його по іншим екранізаціям відомих літературних історій, як от Джон Ватсон, Більбо Торбінс та марвелівський агент Росс. І як це часто буває, хоч ти вже і знаєш певну сюжетну послідовність та ключові моменти, все ж як до цього підводить автор і що в цей час думають та відчувають герої, можна дізнатися тільки з книги. А ще тільки книга може передати той абсурд, який там відбувається, і від цього історію читати ще цікавіше. Ти такий, га, що, як це? Почуваєш себе кашалотом, який ще мить тому був потужною ракетою, а зараз падає на землю і намагається осягнути одразу безліч питань, концепцій та ідей, і це прекрасно. Таке відчуття, що усі ми той кит у падінні, несемося крізь життя у пошуках відповідей. Бачите, бажання дізнатися відповіді на усі питання практично притаманна чи не всім живим істотам у всесвіті. Тож автор обігрує цю ідею як на свій час досить оригінально. Можливо, існує єдина універсальна відповідь. І вона геніальна, чесно. От почитаєте чи подивитеся фільм і самі все зрозумієте. Ви просили мене записати відео, але робили це без належної поваги. Ні, щось не те. Ця легендарна фраза звучить загрозливо тільки з вуст самого Дона Віто Корлеоне, хрещеного батька сицилійської мафії. І вона засвідчує серйозність його намірів. Культовий роман Маріо П'юзо став не менш культовою стрічкою Френсіса Форд Копполи про гангстерів та тіньовий світ мафії. Марлон Брандо та Аль Пачіно тут не перевершені. Сумніваюся, що хтось із вас ще не бачив цей фільм чи не читав книги. Все ж розповім кілька слів про перше джерело Дон Корлеоне та його життя і могутня імперія у романі Маріо П'юзо. Це тло, на якому розгортається доля його синів, друзів, недругів, родини. Усе тут, власне, підзвітне хрещеному батьку і, власне, з ним пов'язане. Ніщо не може бути поза орбітою уваги чи впливу сицилійця. Якщо взяти це за факт, то починаєш глибше занурюватися в атмосферу повоєнної Америки, щоправда, іншої, тіньової, вуличної, гріховної. Проте і в цьому беззаконні існують правила та норми, часом жорстокі, але справедливі, логічні та прагматичні. Чого тільки вартий епізод примирення, коли боси мафії Дон Віто та Таталья обіймаються і визнають, що обоє заплатили за високу ціну, втративши синів у війні сімей, і продовжувати бійню ну, нерозумно, нерозсудливо і, власне, згубно для усіх. Це знаковий момент, адже на ньому було зав'язано дещо цікаве. Отож, маємо історію про могутні родини та розподіл сфер впливу в країні, де збуваються мрії. Те, як описав П'юзо, а Коппола відтворив період, дає зрозуміти, часи були хоч і важкі, проте з купою можливостей, якщо, звісно, мати потрібні зв'язки та знайомства. Щодо героїв, то кожен має глибину та певний надійний фундамент, який сформований його характером, і цей характер вже впливає на дії й поведінку. Цікаво спостерігати за ростом героїв і їх становленням. Особливо потужні Майкл Корлеоне, це Аль Пачіно, та Том Хейген, Роберт Дюваль. Проте навіть малозначущі персонажі тут мають певну життєву історію та відіграють роль, яка рухає сюжет далі. Ну і нарешті хрещений батько Марлон Брандо. Людина, яка знає ціну вірності та так само знає ціну дружбі, як і ціну зраді. Той, хто зробив себе сам, хоч і не поділяю методів його становлення та ж ніяк не закликаю порушувати закон і вдаватись до якихось кримінальних дій, він зумів подолати прірву між ніким у сенсі фінансів і впливу та людиною, яка диктує власні правила і не приймає відмов. Харизматичний, зі складним дитинством і шляхом до зрілості, все ж Віто зуміє порадувати як вибагливого читача, так і глядача своєю історією. Володар перснів Джона Роналда Руела Толкіна. За цю книгу та екранізацію ви проголосували, і ця книга набрала найбільше голосів. Це і справді монументальна стрічка монументальної історії, в яку Пітер Джексон вклав титанічні зусилля, а робота над якою стала еталоном якості та деталізації. Минуло понад двадцять років з моменту виходу першої частини на екрани, але і досі поціновувачі епічного фентезі та фанати Толкіна Вважають, що це чи не найкраща і найточніша екранізація першого джерела. Хоча рідні автора досить прохолодно сприйняли те, що побачили. Все ж стрічка вийшла настільки масштабна та епічна, а спецефекти продумані і промальовані, що й десятиліття по тому виглядають, ну, на високому рівні. Джексон задав тон у візуалізації рас Толкіна – це гобіти, гноми, орки, ельфи, назгули та решта істот Середзем'я. Не буду вдаватися у опис подій, чи як все це зумів перенести на екрани Пітер Джексон, бо ви і так знаєте. Скажу тільки, що фільми переглядаю практично щороку, а от книгу вже пора і перечитати. Стартував з «Гобіта», якого саме читаю своїй малечі, хоч цю невелику історію Джексон теж екранізував, однак вона не така епічна, не така масштабна і не так сприймається фанатами, як основна трилогія. На цьому я завершу випуск, але я маю ще що розповісти, тож якщо це відео набере певну кількість переглядів, вподобайок та коментарів, я обов'язково зроблю продовження свого власного топу екранізації. Дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною, дякую за те, що ви підписуєтесь, дякую, що ви підтримуєте мене, хто коментарями, хто фінансово. З вами Книгоман. Читайте.